Дорогий мій сором і тисячі моїх сумнівів. Я точно знаю, що ти глибше, ніж те, як можна тебе відчути. І хоча ти, здається, захищаєш мене від неймовірного болю, я точно знаю, що в тобі є більше сенсу, ніж я можу собі уявити. Поволі я починаю тебе розуміти. Я зараз, тут, в цю мить, щоб поповнити свій словниковий запас свого ж серця, щоб чіткіше розгледіти, що болить насправді. Тому я можу сприймати цей біль як власний скарб і зцілення. Я зараз тут, в цю мить, щоб залишитися собою, щоб бути собою. Я зараз тут, в цю мить, щоб потренуватися мужності і дозволити собі тихенько йти вперед. Через праведність, образи, самовдоволення, крик, самозбереження, страх і відчай. Щоб навчитися орієнтуватися у всій цій емоційності з обережністю, з розсудливістю, з вдячністю, розумно. Я зараз тут в цю мить, щоб вирости в свої молитви, в стосунки з власною совістю, власною цілісністю. Я тут, щоб повністю брати участь у своїй реальності, нагадуючи собі те, що болить, це світле вчення, це досвід. Тож давай позбавимося від цього величного болю нашого буття. Нехай на його місці буде просто порожнеча, нове відкриття і розширення, чистота для чогось більшого, сильнішого і цілющого. Нехай любов і відданість, і прийняття буде нашим місцем миру. Стане для нас найм'якшою посадкою. Ти знаєш, що наші дії мають вплив на все людство? І чи ми можемо сказати те, що було не сказане до нас? Чи відчуваємо ми себе глибше, ніж можна себе відчути? І чи вистачить нам слів, щоб описати мудро, відверто, до мурах і до сліз те, що всередині? Нехай зараз наступний подих знов понесе нас додому, до себе. Повернись до себе. Там, де твій дім, там, де ти. Твій дім там, де ти, де б'ється твоє серце, з'являється посмішка на обличчі.
І ще раз зроби один глибокий вдих. Я з тобою. Все добре. Все добре. Все добре.